Ви коли-небудь задумувалися, що гітари можуть коштувати більше, ніж деякі автомобілі? Так-так, деякі з них – це справжні скарби. І їхня вартість зовсім не завжди залежить від виробника чи якісного звучання. Часом все вирішує магія імені того, хто грав на цій гітарі. Давайте разом поглянемо на топ десять найдорожчих гітар, які пішли з молотка, і подивимося, що ж робить їх такими особливими. Прототип Fender Telecaster триста сімдесят п'ять нуль нуль нуль. Чули про Fender Broadcaster? Так от, це перша модель, зроблена самим Лео Фендером ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Пізніше її перейменували в Telecaster. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році цей прототип пішов на аукціон і був проданий за пристойні триста сімдесят п'ять тисяч зелених. Gold Leaf Stratocaster Еріка Клептона чотириста п'ятдесят п'ять п'ятсот. Уявляєте гітару, гідну місця в Луврі? Ерік Клептон замовив саме таку в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І отримав Стратокаста, вкритий золотом. Це чудо було продано в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році за чотириста п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Gibson S G Standard Джорджа Гаррісона п'ятсот сімдесят нуль нуль нуль. О, ця гітара! Власне, саме з нею Джордж Гаррісон з'являвся на сцені на відомих концертах за Beatles. Після десятиліть у приватних руках вона пішла за п'ятсот сімдесят тисяч доларів. Здогадуєтеся, хто купив? Так ось, це таємниця. Fender Composite Stratocaster Лени Стіві Рей Вона шістсот двадцять три п'ятсот. Від коханої жінки для коханого чоловіка так і з'явилася Лени. Ця гітара стала улюбленицею Стіві Рея Вона, аж поки не знайшла нового власника на аукціоні за шістсот двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Це Ф. Мартин Коу. Еріка Клептона сімсот дев'яносто один п'ятсот. Знову Клептон. На цей раз з акустикою Мартин, створеною ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Вона теж пішла з молотка, виручивши сімсот дев'яносто одну тисячу п'ятсот доларів для благодійності. Gibson E S нуль три тридцять п'ять T D C Еріка Клептона вісімсот сорок сім п'ятсот. Цей Gibson – рекордсмен серед своїх побратимів. Клептон використовував його для своїх перших сольних партій ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. І так, її вартість – вісімсот сорок сім тисяч п'ятсот доларів. Блекі Fender Stratocaster Hybrid Еріка Клептона дев'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятсот.
Цю гітару Клептон зібрав сам з трьох різних Стратокаста і назвав «Блеки» через чорний лак. З нею він записав тринадцять альбомів, перш ніж продати за майже мільйон доларів для благодійності. Washburn двадцять два Series Hog Боба Марлі, один, два, два мільйони. Загадкова гітара Боба Марлі, одна з семи, які були в майстра реггі. Її подарунок став призом в благодійній лотереї, коштує від одного, двох до двох мільйонів доларів. Fender Stratocaster Джиммі Хендрікса, два долари мільйони. Цей Stratocaster Джиммі Хендрікс носив на фестивалі Вудсток в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Пол Аллен, співзасновник Microsoft, не пошкодував два мільйони за таку реліквію. Fender Stratocaster фонду Reach Out to Asia два сім мільйони. А ось і рекордсмен. Звичайний з вигляду Стратокаста, який підписали купа рок-легенд. Він став символом допомоги після цунамі дві тисячі четвертого року, зібравши для цього два сім мільйона доларів на аукціоні. Ось так. Може, у вас на горищі теж щось стоїть, що варте цілий статок.